Всім привіт! Тільки що вирішила записати відео для вас. Обов'язково для тих, хто щойно приїхав і реєструється в Хіменті на локації, для тих, кого реєструють менеджери. Це дуже важлива для вас інформація. Чому? Тому що я ділюся власним досвідом, що виникають проблеми. Проблеми для тих, хто в майбутньому хоче піде на роботу і захоче собі оформити кіндербайслаг та кіндербюджет. Тому порада для вас дуже велика при заселенні. Обов'язково подавайте всі документи. Тобто це свідоцтво про народження, та якщо ви з чоловіком, свідоцтво про шлюб. Тому що коли ми заселялися, у нас наш менеджер, він не ввів всі дані, і діти були окремо від нас. І ми з чоловіком не поєднані в шлюбі, тобто ми окремо один від одного. І коли чоловік пішов на працю, нам запропонували оформити кіндербайслаг та кіндербюджет. І от коли ми почали оформити кіндербайслаг, ми стикнулися з такою проблемою, що діти не пов'язані з нами. Тому нам прийшлося знайти перекладача і перекласти всі наші свідоцтва. Тобто у нас 6 свідоцтв про народження дітей. За них ми заплатили, вона нам так скидку зробила, бо це українка, перекладач українка, у неї своя тут нотаріальна контора. І ми за них заплатили 600 євро. Але це ще не все проблема. Вся справа в тому, що коли у нас були збори, були менеджери і ми присутні, ми запитували у них на зборах, чи потрібно переводити свідоцтво про шлюб. Вони сказали: ні, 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 не потрібно. Я двічі писала нашому менеджеру, записувала: Лінда, чи потрібно це робити? Вона сказала: ні, не потрібно. Але коли сьогодні ми прийшли в Хіменту, нам робітник Хіменти сказав: а чому ви не перевели? Вам потрібно перевести свідоцтво про шлюб. І я була у шоці, тому що, по-перше, це втрачається час, це втрачаються сили і взагалі нерви. Це дуже було некоректно з їхньої сторони. Тобто, якщо менеджери не знали, потрібно було їм перепитати в Хіменті, які точно потрібні були документи переведені на нідерландську мову. І ось зараз я знову-таки замовляю переклад, а він потрібен мені швидкий, тому що вони сказали, що у вас до кінця тижня є час, і мені потрібно на це знову ж таки 120 євро. Тому висновок. Обов'язково провіряйте, щоб ви були зареєстровані разом зі своїми дітьми і разом зі своїм чоловіком. Якщо у вас все ж таки виникла така проблема, робіть переклад, свідоцтво про народження, і якщо ви в шлюбі, то обов'язково робіть свідоцтво про шлюб, тому що буде така проблема, як і у мене теж. Тобто не просто так, що ви перевели, а ще й прийдете в Хіменту, потратите свій час впусту виходить, тому що свідоцтва про шлюб немає, нема діла, розумієте? Ну що ж, я записувала це відео для того, щоб ви не наступали на свої граблі, наступіть краще на мої, для того, щоб не втратити час, нерви, сили, все таке інше. Краще послухайте це відео та зробіть свої висновки і робіть все правильно. Ну що ж, дякую вам за увагу. Всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та не забувайте про нас. Пока-пока!